Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Arcade Paradise, аркадний рай. Довго не затягую. Мені здається, це якийсь симулятор цього чувака, в якого купа аркадних автоматів. І ми з вами зараз будемо його грати, будемо розбиратися, що це таке. Що це таке? Що це такий довгий loading? Я не зрозумів. Агов. <laughs> Так. Я, знаєте, давненько в мене вже не було всяких дивних симуляторів прикольних. Можете, до речі, мені писати якісь свої улюблені симулятори, які вам подобаються, все, ми можемо пробувати, бо я то взагалі-то люблю такі ігри. Так, окей, грає чувак такий в аркади, хоп, в нього йому корону вдягають, всі ці, це, мабуть, працівник аркадного цього бізнеса. Так, окей, прокинувся, хтось щось там вимкнув будильник. Встає, опа. Все, світ став такий чіткіший, контрастніший, коли тільки почав слухати музику. Ну, таке буває. Так. Іноді треба зосередитися, а то світ такий неконтрастний, все. Хоп, все, штани вдів. Що це таке? Ага, це робочий одяг, уніформу зняв. Ти б в робочому одязі не спав би, а то і постіль брудна, і це, і, коротше, і не виспався, і після того треба прати одяг. Клас! Мені подобається, така прикольна ця стилістика. We need you, we need you, we need you. Всім потрібні. Warning, warning. Клас. Такий класний стиль. Мені подобається. Знаєте, раніше такий був стиль на MTV. Це він повз якийсь завод проїхав. Їде, їде, King Wash. Що це таке? А, я зрозумів, вони реально косять King Wash. Королевська мийка? Не знаю, що таке королевська мийка. Так, окей. Welcome to Arcade Paradise. Use мишку, щоб озирнутися. Use, щоб іти. Окей. WSD. Прикольно, мене гра вчить ходити. У, смітник. <laughs> Ні, треба дивитися на ось це. Я тут працюю, так?
Hello, Ashley. This is your father calling.
Привіт, Ешлі.
Welcome at long last to the real world and real responsibility.
Це телефонує твій. Угу.
King Laundry was among my first investments in Grindstone. Not an important one. Honestly, I'd forgotten about the dump. But with shrewd management, perhaps even an ungrateful and capricious teenager like you can make it a success. Let's go over the basics one more time.
О.
Pay attention.
Угу.
First, take a basket of laundry and load it into an empty machine.
Угу. Так, окей, взяти брудний одяг. Серйозно, це чийсь чужий брудний одяг. Добре. Запхати в машинку. Що?
Remember, time stood idle is time wasted. Maintenance and cleaning are your responsibility. Any trash, pick it up and dispose of it. There's a dumpster around the side of the building.
Добре, мені треба збирати сміття. І куди мені його викидати? Вона що, розглядає? Я граю за дівчину, я так зрозумів. Вона розглядає сміття, яке тут валяється? Навіщо його розглядати? Так, окей, все, зараз ми поприбираємо. Викинемо все в смітник, бо це, типа, ну, чистити це її обов'язки теж прибирати треба. Але я ж бачу, що там він стоїть! Стоїть! Ну вони там ждуть мене. А мені доводиться прибрати сміття. Викинути сюди, ага. Силу, з якої кинути. Так, мені треба в жовтеньке попасти. Чух.
At the end of the wash cycle, your wash will alert you with an important beep.
<laughs> Ранг B.
Remove the wet items and transfer them to a tumble dryer.
Окей, коли воно вже попралося. Wash. Так, окей. Ага, таймер в неї прийшов. Добре, забрали, і тепер треба висушити. Давай сюди. Закинули брудний одяг.
Next, maybe attend to any other small jobs.
Окей. Що? А при чому тут тоді аркадні автомати?
Your reputation is your livelihood. Broken machines, scattered trash, or blocked toilets will lose customers. No one wants to come to a faulty, smelly laundrette.
Окей. Угу. Відремонтувати ту вбиральню. In use. Добре, мені, значить, потрібно.
3, 2, 1. Critical damage. Toilet defeated.
<laughs>
Once the clothes are dry, take them out and place them ready for the customer to collect.
Окей. Забираємо цей одяг, вже який посушився. І тепер його треба покласти сюди на цей стіл, а на ось цей стіл. Ранк S. <laughs> Я зрозумів, це сатира.
Remember, I'll be keeping tabs. So arrive on time, keep the place clean, and Don't cut corners. Look, Ashley, I know at your age garment sanitation hardly seems glamorous, but nothing in life comes free. For once, for once, show me you're capable and that you can be trusted. Otherwise, well, the packing plant always needs fresh meat.
Треш, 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 треш.
Let's fix the toilet.
Окей, ну мені сказали прибрати тут все. Що це, дзвінок?
Remember, I'll be keeping tabs, so arrive on
Ага. Типу, це тут прикол, що в неї стільки. Go to the office PC, turn on the PC. Добре. Replay. Так. Агов, супер nerd. Твій перший день як менеджера. Та-та-та-та-та-та-та. Добре, це її подруга щось пише. Угу. Ой, я так не люблю такі ці переписки. Так, окей. Агов, супер nerd, це перший день на роботі. Чи тебе вже був. Чи вже в тебе був настановна розмова з батьком? Так. Що? Це як то мене карають, мені 19, і я можу сидіти з дітьми. Laundromat. Не знаю, що таке laundromat. Я б мала половину. Що? Half degree his word, so now he thinks not zero emission, but what can I do? Stuck here, anything, play games, shop, maybe even gaps. Окей, вона переписується з подругою, і та їй про всякі штуки розказує дивні. Exit PC. Це що? Це сміття. Так, стоп, хвилиночку.
Ага, мені кажуть, що я можу звідси повиймати гроші. Ну, це, мабуть, не дуже гарно я роблю. Collect. Collect. Ну, взагалі, вони, значить, приносять чимало грошей, ці штуки. Ага, в сейф покласти. А, ну, як сказати покласти? Окей, добре. Тепер у мене є новий челендж. Що? Ну, але це ж крадіжка. Жах! Це що, це ця баришня мене таке навчила? О мій gosh, я їх спустошила. І свята корова. Мені дуже сильно повезло. І в аркадному бізнесі arcade cabinets. Мені дуже сильно пощастило в аркадних автоматах, типа. Угу. Каже, що вона купила їх декілька років тому і що хотіла для клієнтів їх поставити, але батько щось там сказав, що не цей. Як на рахунок купити більше нових ігор, кращих машин? Якщо клієнти ходять довкола їх з їхнім одягом, spinning the cabinets won't make more money. Ага. І каже, що якщо люди, мовляв, очікують, ходять туди-сюди, то це означає, що вони витрачатимуть більше грошей в терміналах, а не, власне, в самій цій прачечній, не знаю, як це правильно сказати.
Каже, що замовила це в інтернеті, і вона не пам'ятає деталі.
Next up, the video for this banned on NTV UK following complaints from anti-pork group Mums Against Bangers, citing images that glorify the consumption of sausage.
А, вона знайде мені деталі. Можливо, якщо я переконаю батька.
Listen, we love bangers in Grindstone, so this banger's no banned here.
Якщо, типу, я зароблю трохи грошей, переконаю батька, то він дозволить розширити цю штуку. Угу. Він все ж таки власник бізнесу. Навіть якщо ти там один єдиний працівник. Угу. Так, не нагадуй мені. Ну, типу, батько власника, вона єдиний працівник. Ну, логічно, власник отримує вигоду, хоча, крім вигоди, він ще і цей. З усіма наслідками він бореться. Ну, типу, чому власник є тим, хто приймає вигоду? Через те, що він, власне, найбільше цих, як це там? View item. Popularity 140, Popularity 160. Добре, тоді купити це, що Popularity 160. Buy now. Confirm. Добре. З 8 до 11 відкритий бізнес. Угу. Окей. Добре. Я не. Що ж, виходь з комп'ютера. Як вийти? А, Q затиснуть. Угу. О, привіт, чуваче. О, куди він дівся? Телепортується. Так, все. Ого! Так, все, мені треба ці штуки робити. Поняв? Чик-чик-чик, все, все, все. Я зрозумів, в чому тут прикол. Я працюю буквально в пральні. Але поки я працюю в пральні, ще, типа, люди, які чекають, вони якраз ходять, всяку маячню роблять, все. А мені треба, значить, реагувати на сповіщення. Прикольно так люди телепортуються. Ось що коли я до них підходжу, вони телепортуються. Це, мабуть, типу, натяк на те, що На що? На те, що вона любить аркадні ігри. Вона полюбляє комп'ютерні ігри, і через це в неї такі прикольні ці ефекти. <laughs> Відірвати жуйку, це прикол. А це нормально, що людей на склад пускають?
Take you at dollars.
Клієнти заходять на склад, це ж не норма. Якщо до них підійти, вони телепортуються і зникають. Так, ну що? О, треба взяти ще один кошик. Добре, четверту машинку закинули. Що ж так довго переться? In use. Ого, машинок прям нескінченна кількість. Ну що, мені треба стежити за сміттям, стежити. Туалет чистий. О, ще жуйка. Давайте боремося з жуйкою. Відривай, відривай їх, відривай! Ого, як тянеться. Добре, зібрав дві жуйки. Не знаю, навіщо мені збирати вживані жуйки. Як дивитися на годинник? Табом, да? Да, довго час тянеться. Так, хвилинку. Значить, зараз я тут цей. Що? Collect more trash. Знайдіть більше сміття. Добре. Поки не наповниться, то доти не викидає. Ну, логічно, потрібно не розтрачати
Our chance to rock out.
ці штуки.
Or, the hip-hop equivalent. Hop out. Hop in.
А! Я розумію тепер, чому їй так тяжко. Це так довго чекати треба, серйозно. А! <laughs> Вони можуть прати швидше. А. О, нормально, все, нарешті на силу. Добре, тепер сюди. А це типу, це нормальна така практика, да? Що вона ж, виходить, чужий одяг так мацає. Це типу, окей? Мені б, мабуть, було тако трохи не окей, щоб якась чужа людина мені мій одяг прала. Це так, якось це зовсім щось, якийсь дискомфорт викликає.
Так, давай сюди. Опа, все. Тепер. Так, яке ці дві зайняті, сюди його. Окей, так, кошики тут стоять. Так, добре. Не доганяю, правда, але окей. Так, чувак грає в гру. Чувак стоїть в черзі в туалет. Жінка з прикольною дуже кофтою, точніше футболкою з іншопланетянином. Чувак, який думає, що він сидить за комп'ютером, чи що? In use. In use. Окей, ваш, це ось це. Угу. Окей, це дуже скучно, але добре. Я привчусь цю рутину робити, це потім. Це ж буде приносити мені мільйони грошей. Мільйони грошей, ми будемо так покращувати цей бізнес. Я хотів би оце заригану цю плитку звідси поміняти на якусь велику. Не знаю, навіщо раніше робили таку малесеньку плитку? Це ж так тяжко її вкладати. Вона так негарно виглядає. Так багато рельєфу створює. Висушилось? Ні. <clears throat> А, це так скучно. Так, жуйок тут немає ніде. Ні. Нічого. Сміття ніхто не розкидає, туалет працює. Я можу, типу, в аркаду якусь зіграти, так? Але ж поки я граю в аркаду, то може мені знадобитися цей. Бігти, щось робить. 29 секунд. О, тут таймери всюди пишуться, так? А! Я не знав. Ну добре, 20 секунд, я не думаю, що я зможу гру зіграти якусь за 20 секунд. Тому давайте, коли в мене десь вирівняється, десь хоча б хвилина з'явиться вільна, то ми зіграємо в щось. Ага, жуйка! Я думаю, що це вона там таке побачила? Це ця дівка, яка тут стояла, вона жуйку приклеїла. Dry. Так, окей, висохло. Взагалі, це стільки дій від мене вимагає. Те, що в мене так. Ну, типу, дій купу, а грошей зовсім мінімум приносить. Ще й різний час потрібно на це все.
Ну, 30, ну прикиньте. Це я, типа, стільки дій роблю, і мені дає тільки 30 монеток. 20. Це взагалі фігня якась. Так, на що це мені там. Ага, таймер ось на це пішов. Так, ну добре, 25 секунд. Думаю, щось я зараз зіграю. Давайте цю зіграємо. Райсер Чайсер. Перший день. Врум, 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 врум. А, це Пакмен. <laughs> Прикольно. <laughs> Yeah, boy. А, поліція, поліція! Тікай, тікай! Тікай, тікай. Добре, там висохло щось. Треба виходити. Як вийти з гри? Q. Отак, добре. Стоп, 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 сміття. Ну ви серйозно, люди? Нащо ви шкарпетки викидаєте тут? Так, окей, це висушилось. Добре. Сюди його. Так, закидаємо. Окей. Хвилину. В 3 хвилини, 4 хвилини, добре. Це значить у нас Пакмен. Ну-ка, давайте цю штуку зіграємо. Пів-пів, пів-пів. А! А не краще цю гру грати? <laughs> Ха-ха. Ні, воно ж прям вскочило, я бачив! Це нечесно. На. На. А, на. Ха-ха-ха. Лох. Так, добре, ну давай. Ха! Відбив, ага. А! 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 Дідько. А! Ха-ха! Добре, поки я переможець, я виходжу. <laughs> Так, чуваче, поступись, дай на я хочу це зіграти. Insert coin. Так, окей, я граю якоюсь понянкою. Ого, оце тут тривимірність. Так, мені треба три зірочки, щоб перейти через місточок. Ага, я таки думав. Dry.
Добре. Виймаємо. Окей, я зрозумів. Значить, я в проміжку можу собі трошки щось там це і підіграти якусь гру. Так, туалет як? Туалет чистий. Це, звісно, за такою кількістю всього. End. За такою кількістю всього треба стежити їй. Wash. Ну, добре, добре, я ж якраз вже виняв wash. Що ти мені пишеш? In use. Я ж на цю сторону ще не переходив. До речі, скільки годин? Як подивитися, я забув. А, ось так. Все, закінчився робочий день. Якщо ти залишишся занадто довго після того, як закінчився, тебе може вирубити. Ти можеш взяти автобус ззовні. Що, лишати його тут? Чекай, давай на цю штуку заберемо. Окей, закидаю сюди, хай сушиться і поїхали додому. Ну, типа, щоб воно буде висушене, воно не буде смердіти. Пішли. Open. Мені, мабуть, треба поміняти на closet. Мене ж це не вчили робити. Виключи. Як зміну закрити? Що мені треба робити? Ні, відходь звідси. Перестань. Я поняв. Все, окей. Я не поняв. Ну, от автобус. А, все, зрозумів. 20-й автобус. А, пам'ятаю, що в університеті я їздив завжди 21-м. <laughs> Так, окей.
Всю, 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 всю. Пуф. Новий аркадний автомат. Та ви шо? Ха-ха-ха. Оце я розумію, да. Так, і що мені тепер з ним робити? Я можу вибрати, куди його поставити. Поки що тут, де мийка, я ставити не можу. Вау! Я хочу підійти на нього подивитися, і ми будемо на цьому закінчувати. Так, це вже висохло тут, я прям впевнений. Вау, дивіться, який він крутий! Значить, туди відкриються двері потім. Nice! Все. Варто закінчувати гру. Прикольно, прикольно. Мене, типу, це прямо аж розважило. Розважило, втішило, класна гра. Мені прямо аж подобається. Що це? Аксесуари. Лама! Oh my God! Oh yeah! Так, давай ще. Ні. <laughs> Клас. Добре. <laughs> Це було прикольно. Дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя. Сподіваюсь, ваша робота буде такою ж позитивною, життєствердною і радісною, як в цієї дівчини. До зустрічі в наступних видавах. Бувайте!